Даїшник бачить, що за дозволеної швидкості шістдесят кілометрів на годину одна з машин їде зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Зацікавило то його. Зупинив. У салоні чотири бабусі, років так під вісімдесяти. Одна з них за кермом, а ще три з переляканими обличчями сидять позаду. Бабулька за кермом. У чому річ, синку? Їду строго за обмеженням швидкості. Там знак двадцять. Даїшник. Це не знак обмеження швидкості, а номер траси. А чому решта такі налякані? А ми щойно звернули з траси номер двісті сімдесят. Поліцейський посеред ночі зупиняє на дорозі машину. Сер, ви усвідомлюєте, що вашу машину метляє по всій дорозі? Так, офіцере. Вибачте, я випив вісім чарок. Сер, але це ж не привід пускати дружину за кермо. Мент зупиняє машину і каже: ви перший, хто проїхав це перехрестя без порушень. Ось вам одна тисяча гривень. О, права куплю. Мент. То ви без прав? Жінка. Не слухайте його, чого по п'яному ділу не скажеш. Мент. То ви ще й п'яні? Теща. Я ж казала, що на краденій машині далеко не заїдеш. Міліціонер стоїть на посту й лається матом. Поруч із ним стоїть маленька дівчинка. Як вам не соромно лаятися при дитині? Обурюються перехожі. А ви б на моєму місці не лаялись. Вона вже другий тиждень ходить за мною і просить переспати з її сучкою. Їй, бачте, потрібний міліцейський собака. Стоїть даїшник на дорозі, зупиняє машини. Усе так добре, день вдався. І тут він зупиняє фуру. Куди їдемо, що веземо документи? Заглядає в кабіну, бачить, що поруч із водієм сидить мавпа, каже: не можна, штраф. А водій до нього: от у тебе жінка вдома є, а в мене. Садить мавпу собі на коліна, і вона йому се. Він вдарив її по голові. Вона швидше се, ще раз, ще швидше, і перед тим, як кінчати, ще раз. Відсадив її збоку і каже до даїшника: а ти спробувати не хочеш, даїшник? Ні, ти дуже сильно по голові б'єш. Пост стоїть самотній даїшник, дивиться, іде в його бік бабка з коровою. Бабка підходить і береться забивати колика в двох кроках від даїшника. Той очманіло. Бабусю, ви що, з глузду з'їхали? Тут вам не пасовище. Ой, синку, не знаю, не знаю. Он минулого року ти тут такий худий стояв, а тепер от, слава Богу, відгодувався.